В цьому випуску ми піднімемо теми дружби Китаю і Росії і спробуємо відповісти на декілька важливих питань. Як допомагає Китай Росії у веденні бойових дій? Чи сприяє він розвитку економіки країни-агресора? І головне, чи можна його вважати другом Росії? За весь час війни ми жодного разу не чули про те, що Китай допомагає країні-агресору військовими технологіями, компонентами та озброєнням. І це, скоріш за все, правда, тому що гігафабриці потрібно зберегти свої ринки в США та ЄС, і Піднебесна не готова ними жертвувати заради Росії і її безглуздих дій в Україні. Згадаємо останній візит Сі до Росії. Путін навіть не приїхав зустрічати свого друга до літака, посилавшись на зайнятість. В свою чергу лідер Китаю теж скоротив візит з 3 днів до одного. І хоча російські ЗМІ висвітлювали хід візиту як дружній, думаю, що не все так однозначно. Насправді кремлівський карлік поставив в незручне становище Китай, розпочавши війну, тому що останній опинився перед вибором: він з цивілізованим світом чи з країною-агресором. Саме це й було основною метою візиту і, напевно, Сі дав зрозуміти, що військовими технологіями, озброєнням та людьми він допомагати не буде. Але знаючи хитрість і водночас мудрість китайців, швидше за все, останні все ж таки пообіцяли Кремлю публічно жорстко не засуджувати війну та не ставати на бік цивілізованого світу і України в цьому питанні в обмін на певні економічні преференції, а саме суттєвого збільшення експорту китайських товарів до Росії та переорієнтування світових ринків російського експорту в свою користь. І з одного боку Китай начебто допомагає економіці країни-агресору закупівлями великих обсягів нафти. На долю Піднебесної приходиться близько 40% експорту російської сировини. Але при цьому він намагається не порушувати західних санкцій, купуючи нафту не вище ніж $60 за барель. І ось нещодавно, після запровадження санкцій відносно кораблів тіньового танкерного флоту, Китай теж зробив заяву, що він їх приймати не буде. Піднебесна зовсім не проти скористатися дешевою ціною на стратегічну сировину, але при цьому не порушувати санкції. Тобто, в першу чергу, Китай, користуючись моментом, допомагає власній економіці. Те ж саме стосується російського газу. Дійсно, його експорт Піднебесною зріс, але не так суттєво, як нафти. Газ здебільшого постачається газопроводом «Сила Сибіру», який введений в експлуатацію лише в 2019 році.
Його максимальна потужність 38 мільярдів кубів газу на рік. Але планово він зможе її досягти лише у 2025 році. Так, у 2021-му було експортовано 10,4 мільярда кубів, у 2022-му – 15,5, у 2023-му – 22,4. Тобто планове поступове збільшення обсягів є, але треба розуміти, що Китай купує газ з великим дисконтом на рівні 45-50% від ціни того ж самого російського газу, що поставляється до ЄС через турецький потік. Тобто Піднебесна знову використовує свого так званого друга Росію і купує дешевий газ, тим самим стимулюючи в першу чергу власну економіку.
Строительство газопровода «Силы Сибири-2» между Россией и КНР встало в тупик из-за жестких требований Пекина. Китай хочет покупать газ из будущих поставок по низкой цене и не обещает выкупать большие объемы. А Москва пытается убедить несговорчивого партнера. Об этом сообщает издание «Газета.ру» со ссылкой на британскую газету Financial Times. По ее данным, Пекин хочет покупать газ практически по цене внутреннего российского рынка. Кроме того, китайская сторона готова выкупать только небольшую часть из годовой мощности магистрали, которая запланирована на уровне 50 миллиардов кубических метров. Москву при этом оба пункта не устраивают. Президент России Владимир Путин лично обсуждал вопрос «Силы Сибири-2» с Си Цзиньпином во время последней поездки в Пекин, но все пока безуспешно.
І ось далі цікавіше, бо на цьому фактично так звана допомога Китаю Московії закінчується. Давайте почнемо з автомобільної промисловості країни-агресора. Так от, частка продажів китайського вантажного автопрому збільшилася майже на 38% з початку війни. І багато з вас скажуть, що це завдяки тому, що з російського ринку пішли інші світові бренди – Mercedes, MAN, Iveco, DAF. І частково це так. Але російський КАМАЗ все ж таки втратив свої позиції. Якщо до війни йому належало 40% внутрішнього ринку, то зараз це лише 20%. І це при тому, що багато техніки виробляється для ВПК, тобто це державні замовлення. Окрім того, як щодо війни майже 30% комплектуючих заводу поставлялися з інших країн, то зараз це лише Китай. Також слід зазначити, що до війни КАМАЗ експортував близько 5 тисяч одиниць техніки, що складало 11,5% від усього виробництва. Сьогодні це одиниці. Але головною складовою втратою ринку є складність конкуренції з китайськими виробниками, тому що їх продукція трохи дорожча за КАМАЗ, але не настільки, як відомих світових брендів, однак набагато якісніше. Якщо ж подивитись на ринок легких автомобілів, То там справи ще складніше. Російський АвтоВАЗ ледь тримається на плаву. У 2022 році спад виробництва в деякі місяці досягав більше 90% від довоєнного часу. І навіть після подальшого відновлення не може похизуватися великими здобутками. Для прикладу, у 2021 році заводом було вироблено майже 1,5 мільйона автівок, то у 2022-му трохи більше 700 тисяч. І це при тому, що в концерн були вкладені в шалені державні інвестиції, щоб хоч якось зберегти його на плаву. Як ви думаєте, хто зайняв цю нішу? Звісно, китайський автопром. Причому не тільки на російському ринку, а й на територіях усіх пострадянських країн. На прикладі автопрому знову ж чітко прослідковується та ж сама ідея Китаю. Ми ж вам допомогли, коли з ринку пішли світові бренди. Залізниця, якою пишалася Росія, не виправдала себе. Безліч товарообігу з Китаєм здійснюється саме нею, але її потужність не відповідає інтересам останнього. Китай експортував велику кількість своїх товарів до ЄС саме завдяки залізниці через Росію і Білорусь. І москалі сподівалися, що зараз Піднебесна інвестує шалені кошти в розвиток цього напрямку. Але мудрі китайці пішли іншим шляхом – в обхід Московії. Китай домовився з Киргизстаном та Узбекистаном про будівництво залізниці потужністю до 500 кілометрів. Далі товари через Турцію будуть поставлятися на ринок ЄС. Планова потужність 15 мільйонів тонн вантажів. Окрім того, враховуючи проблеми з залізницею, китайські товари з Далекого Сходу тепер будуть поставлятися автомобільним сполученням, і перевізники з Піднебесної потужно витісняють російських колег з цього напрямку. Китайський уряд видає все більше ліцензій своїм. І якщо раніше ці перевозки обмежувалися Далеким Сходом, то зараз прямують транзитом через усю Московію. І остання вимушена з цим погодитись, тому що залізниця не справляється. Росія фактично вже втратила вплив на пострадянські країни азіатського регіону через війну в Україні. Нещодавно Піднебесна заволоділа ще одним стратегічним компонентом у Казахстані. Цій країні належить 15% світових запасів урану. Його видобуток та переробку займався Казатпром, що є світовим лідером з виробництва урану. На їх базі працюють два великих спільних підприємства і здогадайтесь, хто був акціонером?
Ну, звісно, російський Росатом з величезною часткою в 49,97% в одного, як в минулому році продана китайській компанії. В іншому спільному підприємстві частка Росатому становила 30%, і вона теж готується до продажу китайській компанії. Китай витісняє російські товари не тільки на власному, але й на ринках пострадянських країн, особливо в азійському регіоні. І ніякий він не друг Росії, він діє виключно задля власних інтересів.